Електронні ключі були всім видані безкоштовно.
Значить, шановне товариство, шановні податківці, зараз якраз є керівник Міндоходів в Рівненській області, ви можете задавати йому всі питання, тому що тут є журналісти, вони не так часто з ним говорять, тому що ті речі, які сьогодні робляться в податковій, вони дійсно поставили бізнес, малий і середній, практично на коліна.
Чи будуть збирати доходи на вбивство наших громадян Беркутом?
На доходи, на вбивство ніколи не збиралися, збиратися не будуть.
Звідки фінансується Беркут, який вбиває людей?
Я вам можу сказати, що
Звідки їм премії, звідки Азаров пообіцяв їм додаткові квартири, блага? Звідки? Звідки Межигір'я побудовано? Звідки маєтки побудовані всіх?
Давайте порівняємо, як ви живете, як ви! Це що тут? Ви на вашу зарплату собі все.
Чого Курченко не платить податки? Чого Ахметов не платить?
були до мене питання. Я
Звідки?
жодним поспілкувався, які там були недоліки, всі недоліки були за...
Пане начальнику, є ще одна річ. Сьогодні в Україні, сьогодні в Рівному об'явлено страйк. Ви знаєте про це?
Да.
І ми дуже просили, щоб всі ваші співробітники зараз залишили приміщення і ви прийшли сюди до нас.
Вже. Ви не міліція, ви не охороняєте порядок. Хай виходять.
Хай вийдуть працівники ваші, всі сюди до нас.
Всі, і ви в тому числі.
Це не міліція, не служба безпеки і не Беркут.
Давайте зробимо так, будь ласка.
Тихо, тихо, тихо.
Дайте
Если можно, да, инициативную группу.
Давайте зробимо так. 5 чоловіків ініціативної групи, які є питання, які є определенні пропозиції.
Да, нас умовлене питання. Питань нема,
Я готовий.
Я ще раз кажу,
Давайте мене. Я дам команду зараз працівникам,
Уже
Все вже, нехай вже виходять.
які я нікого з них не тримаю здесь.
Хай вже
Я
Неправда!
виходять.
нікого не тримаю.
Неправда!
Хай вже виходять.
Тільки що говорили, що заблоковано всередині.
Я дам команду, і люди вийдуть на вулицю і будуть разом.
тільки що сказали,
Ну, а потім, а тільки я поспілкуюсь з вами.
Тільки що ваші працівники сказали, що їх не випускають.
тільки що сказали, ми будемо спілкуватися. Тільки що сказали, що ви своїх людей сьогодні на страйк не пустили. Ви знаєте це?
Ну, такого не таке неправда.
Раз. По-друге, ви знаєте, що зараз біля сотні людей загинуло в Києві. Сьогодні спеціально зроблено, проголошено страйк в місті Рівному. Але, на жаль, ваші співробітники до цього не підключилися.
Бо їх не пускають.
Чому?
Звідки ви? Скажіть, звідки ви до нас приїхали?
Я вам скажу так, що я кожному сказав, хто має бажання піти разом, ті будуть зараз разом з вами, усе.
Зіна, працівник податкової.
Навіщо?
Ви платите ментам!
Да, зараз будуть люди рік за прошлий рік.
Їдуть туди.
Зараз. Ще одну хвилинку. Пане начальник, а звідки ви родом? Звідки ви сюди приїхали?
Я сюди приїхав з Києва.
Звідки ви? З Києва.
Київ.
Це неправда.
Співробітники хай виходять.
Добре, зараз я.
А що платити? Їх треба закрити.
Бачили. Але вийдуть сюди прості рівняни, які в обласній, ще раз, в обласній прокуратурі керівництво має.
Зараз.
Відкривай, бо будемо ламати.
Відкривай! Позор! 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 Відкрий двері! Державну установу ми маємо право зайти сюди! Відкрий! Відкрий! Позор! Позор! Ми громадяни цієї країни, впусти нас! Впусти нас! Робіть коридор! Коридор! Робіть коридор!
Що з податками виходить?
Виходьте з нашими податками!
ТВ, що якщо будуть братися побори наперед з людей, які займаються підприємницькою діяльністю, повірте мені, оцих 10 тисяч людей сьогодні могли б рознести все приміщення. І ніяка охорона тут не втримала. Побори. Друге. Ті речі, коли податківці.
Тобто у вас є можливості здійснення контролю, чи будете ви діяти в межах норм, законів, як того вимагає стаття 19 Конституції. Тобто ми хочемо чітко від вас почути ці речі.
Ще є питання? Чи так у ході розмови?
Ну, в процесі так, поки що так.
Да, в процесі. Я как би почав Наше спілкування, я дуже вдячний за ці питання, які ви мені сьогодні задали, і скажу, що я завжди був відкритий для бізнесу, і не жодному суб'єкту підприємницької діяльності я не відмовив у зустрічі і не відмовив у тій допомозі, які вони у мене просили. Це раз. Друге, що я хотів сказати. Ми дійсно та служба, яка займається адмініструванням. І як ви кажете, тиск, ну, давайте так. А назвіть мені, будь ласка, хоча б один факт, де на суб'єктів господарювання перевізників був оказаний тиск.
У мене є такі факти, якщо потрібно, я вам в особистій розмові можу їх предоставити.
Ну, нема питань, я, будь ласка, я завжди, хоч сьогодні, хоч завтра, хоч післязавтра, ми кожний факт з вами розберемо. І якщо людина, яка нарушила закон, то я вас можу запевнити, що ця людина буде наказана. Та людина не має права працювати в службі, якщо вона не виконує норм закону. І це я завжди казав, кажу і буду казати. Якщо були питання по поводу електронних ключів, я вам скажу, що більшість суб'єктів господарювання дуже наоборот задоволені, що є така можливість, що знаходячись у себе в кабінеті, знаходячись у себе вдома, знаходячись у телевізора, вона має можливість натиснути на кнопку і здати звіт. Тому це не для того, щоб когось ключі, які на сьогодні видаються і безкоштовно вони видаються, ні з кого ні одної копійки ніхто не взяв. Це я теж вас можу запевнити. Навіть більше, на 2/3 перевірок зроблено менше, багато менше.
Ви знаєте, скільки підприємці вимушені були піти в тінь, щоб не сплачувати податки?
І на сьогодні я кажу, що кожна людина, яка ушла в тінь, ну, може, якісь були на це причини. Може бути. І я вас всіх можу запевнити, що так і буде далі. Так і буде далі. Тому ті вимоги, які ви мені сказали, навіть можете не думати, вони мені.
Ви бачите, зараз працюють.
І мені дуже приємно, що сьогодні не один камінь, не одна, там, мабуть, можна багато чого називати, не полетіло в наше здання, тому що тут працюють і жінки, і люди, які заробляють заробітну плату, які кормлять свої сім'ї, які допомагають суб'єктам. І сьогодні, незважаючи на ситуацію, у одному із районів проводять заняття з бізнесом, з бухгалтерами, незважаючи ні на що. Тому той процес, який ми сьогодні вели, адмініструємо, ми повинні забезпечити, тому що, я ж кажу, це заробітна плата, це пенсійне забезпечення і багато-багато соціальних виплат.
Скажіть, будь ласка, наскільки відповідає дійсності інформація роботи з тими підприємствами по вашій службі і ще по деяким службам? Щоб, скажімо так, утяготити їх життя. Ну, по вашій службі конкретно.
Я за інші служби не можу там нічого сказати, я ними не керую, але що касається нашої служби, я вам сказав, ми політику не граємо, ми забезпечуємо адміністрування доходів і зборів. Я можу вас запевнити, кожного з вас, що ті люди, які там висловлюють свої там Свою позицію на Майдані, то з нашої сторони ні до єдної людини не було ніяких притягнень і ніяких там агресивних мір. І цього не буде.
Тобто таких заходів не планується, списків таких немає?
Я вас можу в цьому запевнити.
Знаєте, в Україні сьогодні, напевно, за межою бідності або на межі бідності живе більше 80.
Я серйозна людина і завжди кажу так, як воно є.
Сказати їм про наше спілкування коротко, зжато, що ви дійсно обіцяєте не робити тиск певний на той чи інший бізнес, на людей, які дійсно зараз не живуть, а виживають. Ми всі вже дорослі люди і розуміємо, наскільки сьогоднішня ситуація в Україні важка і наскільки вона нестабільна.
Нема питань. Я це сказав, як тільки вийшов, і вам все зараз сказав, і готов сказати, що я говорю, що і от мене як би винувачили в тому, що я там не пустив людей разом. Повірте мені, я ніяких команд не давав.
Якщо будуть працівники, які ваші будуть заставляти людей наперед сплачувати податки, цього теж не буде в Рівненській області.
І що... Повірте мені, я ці команд не даю, ну, говорю, якщо, ну ви ж самі знаєте, що є таке поняття, як людський фактор. І хтось там якось теж прогибає палку на містах. І як я можу, я роблю все для того, щоб роблю усе для того, щоб ми могли разом спілкуватися.
Пане Роман, читайте.
Разом спілкуватися і разом робити одне діло.
Дякую.
Улыбайся!
Я согласна.
Пошли, пошли, я ж...
Начальник обласної. Увага. Високий ліворуч, це начальник обласної.
Угу.